Журналісти з'ясовують, що місце знаходження Путіна наразі ретельно переховується. Чому? Далі розберемося. Також Росія раптом говорить, що готова до переговорів, давайте в Стамбулі нібито зустрічатись. А ще Збройні сили України завдають нищівних ударів в глибокий тил Росії. А також серіал під назвою «Мідас» продовжується. Давайте далі докладно розберемося, що взагалі відбувається. Отже, навіщо Путіну три однакові кабінети? Журналісти викопали просто кіношну історію і виявляється, що у Путіна є три абсолютно однакові кабінети в трьох різних резиденціях. Ну а це під Москвою, на Валдаї і в Сочі. Вони ідентичні, друзі, до дрібниць. Однаковий стіл, ті ж самі папочки, навіть ручки на дверцятах і також ті ж самі. Для чого це робиться? Все це для того, щоб створювати ілюзію, нібито Путін постійно в Москві, хоча насправді може сидіти в бункері за 1000 кілометрів. Про що це нам говорить, друзі? Це не просто параноя диктатора, це показник панічного страху. Кажуть, що він навіть перестав користуватися кабінетами в Сочі та під Москвою. І знаєте чому? Тому що він боїться українських дронів. Диктатор, який розпочав війну, тепер змушений ховатися від цієї ж війни. І це ідеальна ілюстрація його реальної влади. А ще вам черговий приклад параної диктатора Путіна в Росії. Справа в тому, що в Ульяновській області влада офіційно оголосила, що, друзі, ми відключаємо вам мобільний інтернет до кінця війни. Так, це не тимчасовий захід, це не на день, не на годину, а до кінця війни. Ну, мовляв, це федеральне рішення для безпеки нашого регіону. Чому це так, друзі, відбувається і чому так важливо? Справа в тому, що це обкатка моделі суверенного інтернету, про який вони так довго говорили. Це схожа модель на цифрову версію Північної Кореї. Тобто там взагалі інтернету немає. Вони хочуть повністю відрізати населення від будь-якої правдивої інформації ззовні. Ну, Ульяновськ – це просто таки перший полігон, далі будуть і інші регіони. Ну і на фоні всього цього дивні заяви з Кремля. Росія через свого дипломата в Туреччині раптом заявляє, що готова до нового раунду переговорів у Стамбулі. Та хоч зараз, кажуть вони. Ну і звісно, скаржаться знову на Київ, що нібито Київ не відповідає на їхні мирні ініціативи. Але які мирні ініціативи? Віддайте нам Донбас та Луганськ. Це класична, друзі, гра на публіку. Поки вони стирають з лиця землі наші міста, їм треба показати Заходу, що вони нібито за мир. Це спроба зняти з себе відповідальність і знову спробувати всунути нам мир в обмін на наші ж території.
Але поки Росія там говорить про мир, відключає інтернет, ховають свого Путіна, Генштаб звітує про роботу. Цієї ночі наші дрони завітали у Ставропольський край, влучили по заводу Ставролен. Цей завод, до речі, дуже важливий, виробляє полімери та компоненти, які йшли на виробництво російських безпілотників. Там були вибухи, звичайно ж, ну і пожежа. Ну і класика жанра, мінус склад боєприпасів на Донеччині. Друзі, такі удари це прямі наслідки на військову машину Російської Федерації. Тобто менше компонентів для того, щоб збирати дрони, це менше дронів, менше снарядів, це менше атак на нашу територію. А далі давайте поговоримо про серіал під назвою «Мідас. Як Україна бореться з корупцією». А справа НАБУ по Енергоатому набирає обертів. Кожного дня читаємо нові заяви. Вже назвали всіх сімьох підозрюваних в цій справі. Зараз я вам зачитаю, хто там головний. Головний – це Карлсон, бізнесмен Тимур Міндіч з кварталу 95, його помічник Рокет, Тенор, ну і ще там цілий бек-офіс, який відмивав гроші. Але найцікавіше, що Міндіч виїхав з України, говорять, він виїхав легально, нібито в нього є документи на виїзд з України. Зараз, кажуть, він перебуває в Ізраїлі, тобто накрав мільйони, а і просто так виїхав. А ще 95-й квартал каже, та ми з Міндічем не маємо ніяких справ, він просто співзасновник. Тобто вся там процедура, всі сценарії і таке інше, робота 95-го кварталу ніяк, мол, не пов'язана з цим Міндічем. Ну, вірити чи ні, друзі, справа кожного. Також уряд вже встиг відсторонити міністра юстиції Германа Галущенко. І що я хочу сказати у підсумку, це найбільша перевірка нашої держави, там, напевно, з часів незалежності, але питання в іншому. Чи зможемо ми не просто ловити злочинців, а саджати їх за їх злочини? Тому що спіймати це ще півбіди. Треба наказувати за злочини. І якщо ми це зробимо, Україну чекає, дійсно, велике майбутнє. Ну а якщо цю справу зільють знову, то це буде плювок в обличчя кожному українцю і кожному солдату на фронті, який захищає суверенітет нашої держави. Я вам дуже дякую. Натисни лайк, підпишись і до зустрічі.